Всім привіт рибакам! Я сьогодні виїхав знову на Стохід на рибалку. Сьогодні планую половити, зараз найперш половити плотви, поставити пару кружків тут по річці десь і далі поїду туди нижче по течії. Там на одній ямі попробую половити на фідера, там взяв кормушки такі, взяв кукурузку, там горох, черв'яка, попробую закинути на яму і побачити, можливо, там хтось є, якась риба, якийсь короп, карась, можливо, інша якась рибка. Отак планую, не знаю, як воно буде, бо деколи буває, що плануєш одне. Колись було, планував половити плотву, приїхав, вона не клює. Тоді взяв спінінга, поїхав на щуку. Сьогодні не знаю, попробую зараз зловити плотви, якщо зловлю, поставлю кружків декілька тут по вікнах, тако по річці. І поїду, буду пробувати зловити щось таке, мирну рибу якусь більшу. Так. У мене тут зібрана вудочка є з поплапопером, але він тут так зроблений, я на озері ним ловив плотву. Зараз спробую тут на Стоході, чи буде клювати на живця, щоб наловити. Вітер дуже сильний сьогодні. Погода була ясна до обіду. От, а з обіду, бачу, вже починає захмаруватися. То не знаю, що там, який буде кльов. Чіпляю черв'яка дощового. Насаджую на гачок нього уздовж. Гачок дуже маленький, погано насаджувати. Я трошки кінчика відкушу, щоб він не так рипався десь лізти. От, і попробую зараз вон туди далі трошки закинути під те листя. Там вроді не глибоко. Ну, спробую.
І зловити на живця якусь краснопірку чи плотву. Побачимо, що там буде клювати. О, хтось покльовує навіть. Давай, давай. О, ага, навіть потягнуло, але не засіклась риба. Ну, покльовує, значить, є шанс зловити. От, хтось є. То це в нас? А це в нас верховодка. Верховодку я не хочу чіпляти, бо вона швидко здихає. Хай вона собі пливе зразу. Треба нам десь знайти краснопірку. Геть ближче до листків туди, вона там, мабуть, може скоріше ходити. Бо по чистому то все ходить верховодка. Так, ну давайте. Так, знову хтось клює. А це вже щось більше, мабуть, чи ні? Ну, більша верховодка попалася. Нам потрібна краснопірка, так що йди далі гуляй. Спробую закинути туди хіба геть до того рижія. Може там десь є краснопірка. О, туди, далі. Отак. От вже хтось клюнув. Мабуть, також верховодка. Да, верховодка. І та відірвалася. Ну тут риби та й верховодки видно є. Сплошну майже. Куди не кинь, відразу клює. Тут таке місце, річка заросша. Але вона глибока, тут і мулу багато, я думаю, що тут є риба. Так, де то краснопірка? Де ж то її можна знайти? Хіба можна ще там понад корчами попробувати? Може там є. О, хтось знову клюнув. Так. Знову ця верховодка. Та що ж це таке за... Що ж це за таке? Де ж ті краснопірки? Ну зараз спробую по цю сторону кинути. Тут біля мене близенько. Тут течія трошки, можливо, на течії буде. Ця краснопірка.
Ніхто не покльовує. Зараз зробимо отак. Вже немає. Ну тут трошки глибоко ямка. А ні, хтось клює, о. Хтось вклював щойно. Давай. Хто-небудь. О, покльовує хтось. От вже і потягнув хтось. Це вже також верховодка. Та що ж це таке? Треба переїжджати десь. Бо тут, схоже, одні верховодки позбиралися. Так, ставляю другого кружка. Вже одного поставив. Десь тут поставимо нього. Так от. Трошки, можливо, забагато відпустив, але нічого. Добре є. Так. Ще спробую зловити щось на живця. Приїхали на цю кубаньку, десь мені треба розміститися. А де? Тут скрізь вода. Я поняв. Ну да, тут берег то є, але вода на березі. Ого. Багато води. Тут десь мені потрібно облаштувати на фідерні вудки. Якийсь берег такий, як то трясеться. Так.
О, таке місце з водою. Тут десь потрібно поставити вудлище буде. О, все. Можна готувати вудлище. Готувати прикормку. Так, роблю прикормку. Прикормку зроблю отака макуха конопля. Всиплю трошки крильової муки, всипав на дно. Все, що було там вдома, трохи вже візьму гороху. Зараз роздушу його, подушу, не знаю, чи давати ту юшку. Може й давати її сюди. Ту юшечку. Горох тако подушу. Прикормочку, ай, буде пахніти. Трошки кукурудзи ще. І отаке все перемішаю. Побачимо, що воно там буде клювати. Може якась рибина там є на дні. Яма то тут глибока. Я думаю, що метрів, мабуть, з 5 буде. От тільки дощ вже починає крапати, то не знаю, що воно покаже. От, весь горох викинув. Кукурузи теж трішки. Трошки менше. Мені треба ще на наживку її. Буду трошки чіпляти.
О, таке замішаю блюдо. Блюдо їм. І буду це кидати в годівниці. Така снасть в Аврорі купив за 40 гривень. Кормушка чіпляється, можна різні чіпляти. І два гачки на дротикові, щоб не зачіплювалися. Не знаю, ніколи на Стоході не ловив на таку штуку. Але дивлюся, люди ловлять по річках, тако на ямах. Якщо є сазан, то він покльовує, карась. Там язь може клюнути. То не знаю, попробую. А вдруг щось буде клювати. Така получилася зелена. Зелена прикормка, гарна. Пахнюча. Ах. О, покльовує, ні? Щось смикає трошки. Але дуже слабо, навіть дзвінок не дзвенить. Ого. Аж покльовує хтось, ні? Видно, якась мелоч там на дні є. І ото вона дзьобе. Гачки великі, вона не може взяти. Черв'яка обдовбує. Ага. Хтось клює ж. Хтось клює. А чи витягну, чи ні? Не знаю. О, витягнув. Плотва велика. Клюнула. Перша рибина. <laughs> Така плотва непогана. Ну, це ще не те, що я чекав. Би гачки вчепив менше, то можливо плотва така клювала би більше.
О, зараз впало на дно. Дуже довго тоне, десь вона там нормальна. Мабуть. Ой, поплавок потонув. Не поняв, хто то там. О, окунь. Клюнув. Окунець. Такий невеличкий. На живця то добрий. Тут ковтнув. Ага. Не знаю. Вже він жити не буде, я його заберу. Поняв, хтось тут чепився. Ух, нічого собі. Яка плотвисько вчепилася на поплавок. Та ти що? Велика. Ого. Треба, мабуть, міняти гачки. Туди хоч таке його плотви да наловити, ну. Яка здоровенна. Дервав.
Так, під'їжджаю провіряти, бо бачу, що стоїть дубом. І не крутить, і нічого. Дощ починає крапати. Що там у нас? Щось тут є чи немає? Нічого, стоїть все спокійно. А, десь в траву затягнула. Нібито. Що там таке? Десь позамотувала за зілля. Ага. Мабуть, не вийму. Ну, все, відірвав. Тьфу ти. Відірвав з ліскою. Зараз побачимо, що там, хто там клюнув. Нахмарило, не знаю. Може завтра буде клювати на спінінг. Тут теж леска не вимотана вся, але тут лески багато в цих кружках. А зілля в річці багато, вона далеко не йде, вона десь зараз замотає в зілля, та як та перша. І я відірвав леску, не зміг її вийняти. Так, що тут? Є хтось чи немає? Немає, нічого не чути. А, десь далі йде леска. Ну, немає. Ні живця немає, ні щуки немає. Так. Треба сюди живця вчепити. Поїду там ще гляну, там ще є два.
От і все, рибалку закінчив. <laughs> Порибачив, зловив дві плотиці аж. Ну такі більше можна забирати. Щуки перевертали кружки, але не витягнув нічого. От, на другий раз буду знати, вже матиму трошки уяву, що воно і як. Думаю, що можна було попробувати на менші гачки тут половити. Можливо, плотва би клювала. Ну нічого, думаю, будемо жити, то будемо пробувати іще. Все, всім всього найкращого. До зустрічі.